Всім привіт! Після прогулянки зайшли до Бедронки закупити продукти для борщу. Сьогодні буду варити борщ не за класичним своїм рецептом, а більш такий літній солодкий борщ. Буде з болгарським перцем і багато цукру. І ось така сума чеку. Вже поставила варити буряк і бульйон на борщ. Це мені приблизно займе сорок хвилин годину. А тим часом приступимо до приготування котлет. Січеники, рубленики їх називають по-різному. триста грам курячого філе дрібно нарізаю і додаю одну натерту цибулю. Потім додаю одне яйце, три столові ложки манки, одна столова ложка сметани і майонезу, сіль, перець за смаком, все гарно перемішуємо, накриваємо і вкладаємо до холодильника приблизно на годину-півтора, щоб набухла манка. Січеники в мене вже готові, а тепер повертаюсь до приготування борщу. Отже, бульйон в мене вже готовий. Зараз нарізаю картоплю і додаю до бульйону. Після того, як бульйон з картоплею закипить, підсолюю і забираю м'ясо з бульйону. Потім додаю моркву натерту і воно собі далі все вариться. Тепер приступимо до приготування заправки для борщу. Тушкуємо перець до м'якості, додаємо натертий буряк, натерті помідори, одна чайна ложка томатної пасти і пів натертого кислого яблука. Тепер додаємо нашу заправку, варене м'ясо, три столові ложки цукру, доводимо до кипіння і наш борщ готовий. Всім смачного, дякую за перегляди, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Па-па!